Четвертий тиждень поспіль з Луцького майдану не сходять люди. Тут вони їдять, сплять та розважаються. Що одягають луцькі майданівці, аби не змерзнути, та що саме вони їдять, зараз ми з вами дізнаємося.
М, Ну як, ночі не холодно, зараз не палимо. Так, ночі тепленько. Тут гріємося.
А, а дрова де ви берете?
Ще мають привезти. Так, вже, вже кінчились. Цієї, якраз цієї ночі кінчились дрова.
А ви як давно тут взагалі стоїте і. А-
Вже другий тиждень точно. Так.
А що одягаєтеся, аби не змерзнути? Хлопці казали, вони по декілька пар штанів одягають, а ви що одягаєте?
Не знаю, в мене одні штани, носки, дві пари.
Не мерзнете?
Ні, я закальоний.
Ні. А бочки ці, де, де ви їх взагалі взяли? Ну і я- як ви палите? По черзі там, аби не.
Ну, Хто тут на постові стоїть, той палить. Це, а бочки, бочки нам привезли теж люди.
Тільки зранку не палять, тільки вночі палять, щоб зігрітися.
А вночі багато вас тут людей ночує?
Ну, до 20 чоловік, як коли. Дивлячись, лишається на ніч. Треба ж якось дивитися трошки, щоб провокаторів хватає в нас.
То зараз декілька ночує людей тут на Майдані, дивляться за порядком, а інші де ночують?
Ну, да. Ну, у нас охоронна зміна розбивається, перша, друга зміна. Перша спить, е, ну, коли друга заступає. І потім міняємося так. Трошки мерзнемо, трошки гріємося, стараємося якось зігріватися.
А чим зігрівають?
Чаєм, кавою, капучино, вогнищем.
Алкоголь не пробували?
Нам не можна. Ми проти цього.
Е, Місто готується до Нового року, зараз прикрашається ялинка. Ну і окрім того, прикрасили майданівські <laughs> намети. Цю дівчинку звати Віта, вона при службі е, штабу майданівського. Віта, скажи, як вас тут годують і чим?
Годують, в принципі, дуже смачно. Е, Люди приносять нам багато продуктів, і ми з сім'єю готуємо собі сніданок, обід, вечерю. Годують нас регулярно, і дівчата дуже хороші. Ну, загалом сервіс непоганий, годують краще, ніж вдома. Я тут переважно харчуюся.
А з їжі, от, ну, яка переважає їжа? Не знаю, картопля, капуста, е, каші.
Картопля, і капуста, каші. <laughs> Оце і переживаю. Вважаю м'ясо, грибочки приносять. Курку, свинину. Ну, загалом ситно, смачно, щоб ми не відчували голоду.
А як і, ієрархія на кухні розділяється? Як, як ви готуєте, можливо, ділитесь там на, на команди, аби спільно готувати?
Ну, загалом дівчата, вони всі досить злагоджені, вони не сваряться. Правда, деколи охоронці їм заважають, але дівчата їх виганяють. Ну, загалом, е, вони у нас така дружня атмосфера, дружня компанія. Ну, просто всі знають свої обов'язки, що вони повинні робити.
А прийти на кухню тако поїсти може будь-хто зі вулиці, чи тільки ті, хто живе на Майдані?
Будь-то до нас приходять і такі люди пенсійного, і люди, що живуть на вулиці, ми їх годуємо, кормимо, тут немає нічого такого. Всі ж ми люди.
Віта, А ти не ночуєш тут е, на Майдані, чи ти додому ходиш?
Ну, у мене бабуся хворіє, якою я ж- я живу, то вона за мене переживає, то я ночую вдома. А тут переважно дівчата-волонтери ночують, охоронці ночують.
А- А де ночують зараз в просвіті? Ну тому що е, зараз дозволили в просвіті грі- грітися, а ночують?
Е, В просвіті на третьому поверсі ночували в семінарі, наскільки я знаю. В трейлері нашому теж ночують, ну там ж пос- повинен хтось жити, ну не дарма ж нам трейлер дали.
Зараз ми подивимося з вами, що ж їли, тому що зараз тільки поїли майданівці, розійшлися, залишилися тільки деякі наїдки. Давайте подивимося, що вони їли. Можливо, щось тут залишилося. Так, що ми тут бачимо? Бачимо варенька, яка малинова, напевно, хтось приніс з людей, огірочки, бачимо кетчуп, хлібчик. Так, тут е, борошно, напевно, щось годують, готують тут з борошна. Так, що ми тут бачимо? Теж варенька, аби все було солодко. Так, тут у нас речі для гігієни, аби можна було помити посуд. Так, та, там ми з вами бачимо хлібчик і ще бачимо сушку. Сушені яблучка, можливо, з них компот варять якийсь. Так, давайте йдемо далі. Що тут ще? О, лимони, лимони. Напевно, дуже смачний чай з лимонів. Так, тут ще деяка їжа залишилася. Так, тут чай, кава. От, так як нам уже говорили, капуста і та картопля. Так, дуже смачно, люди кажуть, лимончик порізаний. Тут ще калина, аби майданівці не хворіли. Так, мед, мед, домашній, видно, що домашній мед. Загалом кухня, бачимо, що дуже різноманітна на Майдані. Люди одягаються тепло, аби не змерзнути. Ну і бажаємо далі, аби наші люди все ж таки були сильними, вистояли і не мерзли та не голодали.